Дуже стисло і дуже коротенько.
Проблемами гігієни, санітарії людство цікавилось завжди.
В тому ця робота була зроблена.
Численні епідемії, спосіб життя та правила особистої гігієни наводили на думки.
На сьогоднішній день, маємо сучасну лабораторну базу.
Потрібно застерігатися і уникати хвороб.
І мені приємно, що час реформування ми
На Галичині ще задовго до 1923 року дбали про санітарію.
На Галичині діяв статут санітарний, коли Галичина входила до складу Австро-Угорської імперії в 1770 році. Був створений санітарний статут, і тоді вже приділялася серйозна увага питанням гігієни та санітарії. За часів Польщі, як ми говоримо, так само діяли санітарні лікарі, зокрема, вони дуже серйозно опікувалися проблемами шкільної гігієни.
Основними пріоритетами для працівників СЕС, як і тоді, залишаються санітарний контроль, профілактика інфекційних захворювань, а також пропаганда здорового способу життя.
Відділення по 5-6 чоловік.
У минулому році служба пережила реформування.
Відповідно, ми вимушені були скоротити покладені на них завдання, дивлячись на те, що практично реформування ще ми зараз дійсно знаходимося в такій ще стадії, але ми цим санітарним дуже стисло і дуже коротенько.
До недавнього часу у кожному районі існували санепідемстанції. А після реорганізації в області діє 7 міжрайонних та одне міське управління Держсанепідслужби. Закрити довелось 11 закладів, а відповідно й скоротити більше 7 сотень людей.
В тому ця робота була зроблена.
Створили також нову державну установу – лабораторний центр. На сьогодні в області у Держсанепідслужбі працює майже 7 сотень людей.
На сьогоднішній день покладені на них завдання, дивлячись на те, що практично реформування ще і в 1972 році санітарна служба стала самостійна своїм фінансуванням, своїми закладами, своїми штатами і проіснувала рівно 40 років до 2012 року, коли наказом Міністерства охорони здоров'я 176-0 була ліквідована з 1.1.2013 року.
Це висококваліфіковані працівники, які мають вищі категорії.
Рівно 40 років проіснувала наша служба, вона є на сьогоднішній день, але поділилася на дві структури.
Визначна подія у роботі Держсанепідслужби у Тернополі відбулась місяць тому. У нашому місті відкрили надсучасну лабораторію на базі Тернопільської обласної санепідемстанції. Будівництво діагностичної лабораторії особливо небезпечних інфекцій – це результат співпраці урядів України та Сполучених Штатів Америки.
Покладені на них завдання, дивлячись на те, що практично реформування ще і покладені на
Сьогодні в Україні завдяки проекту технічної допомоги працює 9 таких лабораторій. Наша коштувала американській стороні майже 2 мільйони доларів.
них завдання, дивлячись на те, що практично реформування ще і майже 100 досліджень зробили на бореліоз, який є на сьогоднішній день проблемою.
Будували її рік.
Ми колись не робили ботулізм, ми починаємо працювати і над цим захворюванням, і багато інших. Моніторимо холеру, туляремію, інші захворювання. Я думаю, що з часом ця лабораторія буде надзвичайно потужна і будемо займатися широким спектром досліджень, як і моніторингових, так і діагностичних.